Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні готуємо лечо. Для цього нам потрібно 2 кг помідорів. Я їх уже пропустив через м'ясорубку. 1 кг цибулі ріжемо, якщо невелика цибулина, то півкільцями, якщо велика, можна ще раз перерізати на чверть кільця. 1,5 кг очищеного перцю. Так само розрізаємо його ось на 4 частини і дрібніше. 1 стакан цукру, 1 стакан олії, 2 столові ложки солі та 2 столові ложки оцту. У кастрюлю, в якій буде варитися, вкидаємо цибулю. Вливаємо перекручені помідори, вливаємо олію, всипаємо цукор, сіль, перемішуємо і ставимо варитися на 25 хвилин. Під час варіння слідкуємо, аби не пригоріло, періодично помішуючи. Цибуля з помідорами поварились. Тепер додаємо сюди перець та варимо ще 25 хвилин. Наше лечо поварилося. Тепер вливаємо 2 столові ложки оцту, перемішуємо, ставимо на 1-2 хвилини, щоб закипіло. Після цього розливаємо в стерильні банки, закатуємо і ставимо на зберігання. Отже, вийшло в мене 8 півлітрових баночок. Дякую усім за увагу, запрошую на канал, підписуйтеся, діліться відео, коментуйте. До наступних зустрічей!